Для тих, у кого тече кран, показую, як це виправити, скільки це буде коштувати і що для цього потрібно. Ось ця ганчірка – це перша допомога у подібних випадках. Обматуємо і спускаємо в мийку. Таким чином всі каплі будуть йти в мийку. Але ж причину все одно треба усунути, і тут дев'яносто дев'ять відсотків, що тече картридж, але до нього ще треба дістатися. Знімаємо ось цю пластикову заглушечку. Ось так вона виглядає. Шестигранник два з половиною міліметра і викручуємо гвинт. Ось він. І тепер є можливість зняти цю частину. Оп. Тепер треба відкрутити цей пластиковий елемент. Відкрутити його так, щоб не пошкодити, буде важко. Беремо ключик під назвою Кобра. Я вам скажу, друзі, коли ви його собі придбаєте, ви викинете решту ваших ключів. Я з цим елементом гратися не буду, все одно він закривається ручкою, тому беру кобру і намагаюся відкрутити захват. Ну а тепер треба відкрутити ось цю гайку. Бачите, друзі, прокручується, тому треба чимось тримати. І для цього треба або друга кобра, або газовий ключ, який я називаю дебіл. Оце так справи, навіть дебіл не взяв. Друзі, китайці роблять максимально одноразові речі. Абсолютно нема за що захопитися, гайка не відкручується, тому їдемо і купляємо новий кран. І так, дев'ятсот гривень. Точно таке саме одноразове лайно, яке вже не відкрутити через рік, але шанс я йому все ж таки дам. Доки кран новий, берете, знімаєте цю заглушечку. Шестигранник два з половиною міліметра, відкручуєте ось тут гвинт, знімаєте ручку, відкручуєте цей елемент, далі легенько відкручуєте цей, берете будь-яке мастило і добре проливаєте усю різьбу. Ну а тепер збираємо все так, як було. Раз і закручуємо. Оп! Беремо цей елемент і змащуємо його також. І через рік, і через два ви зможете відкрутити її навіть голими руками без інструменту. Друзі, і ось цей маленький гвинтик також не забудьте змазати. Трошки камасутри. І ось цю різьбу, друзі, також не полінуйтесь і змастіть. Бо буде, як в моєму випадку, прикипіло так, що неможливо викрутити. Десятий ключик великий, дев'ятий малий. Кобра не підлазить, бо дуже широка. А щоб швидко прибрати вапняний наліт, просто капніть трошки оцету і почекайте хвилин п'ять. Бачите, реакція пішла миттєво. Ну і легенько витираєте. Ну от і все. Півдня роботи упаковано в пару хвилин. Виходить дев'ятсот гривень кран і дві трубочки по двісті гривень.